Сьогодні об'єкти соціальної сфери включені більш ніж на п'ятдесят п'ять відсотків в двадцяти регіонах країни. Це п'ять тисяч чотириста садочків, майже п'ять тисяч дев'ятсот закладів освіти і майже дві тисячі триста закладів охорони здоров'я. Крім того, станом на сьогодні в восьми регіонах частково подається опалення також до житлових будинків. Але це ще не носить масовий характер, і я хочу подякувати всім громадам за те, що доволі ощадливо підходили до початку опалювального сезону, диференційовано заклади освіти безпосередньо за заявками обов'язково включались, щодо житлової сфери ставилися ощадливо до енергоресурсів, тому що маємо розуміти всі виклики, і якщо погодні умови нам дозволяли не включати органам місцевого самоврядування опалення в житлових будинках, це фактично і було зроблено.